Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би коротко поговорити про те, чому українська журналістика є мертвою. Звісно, журналісти зобов'язані цитувати офіційні заяви Зеленського та його шапіто, уряду, міністрів, самого Зеленського. Навіть представників його ОПИ, які не мають будь-яких повноважень на представництво України у міжнародних відносинах, однак через те, що Зеленський узурпував фактично значну частину державної влади і делегував її неналежним суб'єктам, вони таки представляють Україну там, де не повинні представляти. Але чому я вважаю, що журналістика України померла? Тому що одна справа цитувати заяви Зеленського, а інша – вписувати їх в розумний контекст, у складний контекст, у історичний контекст. Для того, щоб люди розуміли про те, що сьогоднішні заяви Зеленського – це є просто популістські декларації. Чому ми так говоримо? Тому що Зеленський брехав нам з 2019 року, тому що Зеленський не був спроможний взагалі спрогнозувати жодної важливої події. Він брехав нам про ковід, він брехав нам про українську вакцину, він брехав нам про відсутність загрози повномасштабного вторгнення, він брехав нам про контрнаступ, він брехав нам про міжнародну підтримку, він про все нам завжди бреше. І саме тут і повинні працювати українські журналісти, які повинні вписувати заяви Зеленського сьогодні у історичний і інший контекст. Вони повинні пояснювати людям, що заява Зеленського слід сприймати не за чисту монету, а відповідно до досвіду його заяв з 2019 року, відколи він перебуває на посаді. І тоді це була би справді журналістська робота. Для того, щоб люди не сприймали на віру ці популістські заяви Зеленського, якими щодня в своїх відосиках він годує нас, присипляючи, не повідомляючи нам правду і погіршуючи наше розуміння ситуації. Тому нам немає на кого покластися, крім на самих себе, і осмислювати кожну заяву Зеленського відповідно до здорового глузду і відповідно до того, чи попередні заяви Зеленського були правдиві, а вони були брехливі завжди. Завжди.
Тому я закликаю вас, коли ви читаєте заяви журналістів щодо заяв Зеленського, осмислювати ці заяви не просто від того, що їх відтворюють так те, що інше сказав Зеленський, а розуміти, що Зеленський – це просто людина-популіст, не здатна нічого спрогнозувати і не здатна правдиво і чесно розмовляти зі своїм народом. Незважаючи на це, я закликаю вас вірити в Збройні Сили України. Це єдина інституція, незважаючи на всі її недоліки, яка справді стоїть на захисті України, вірити в наших союзників, вірити в Україну і вірити в здорову частину українського суспільства, тому що єдність, вона не полягає у тому, що нам потрібно підігравати владі, яка руйнує нашу національну безпеку і не здатна нічого конструктивно зробити. Єдність, вона полягає і у критиці, тому що конструктивна критика, вона веде нас до перемоги. Слава Україні!